Всім привіт! Сьогодні на ремонті ось така батарея з електровелосипеда фірми Corso. Такі батареї вже в мене були на ремонті, і скажу вам, що зібрані вони не дуже з якісних елементів. Всі батареї, які я тестував, вони не показували своєї ємності. Ось такі параметри цієї батареї: 48 вольт, 20 Ах, 960 Вт. Ті батареї, які були в мене на ремонті, вони мали дуже велику розбіжність між комірками в районі 200 мВ. І з такою великою розбіжністю на комірках вони працюють. Ця батарея приїхала до мене на ремонт по причині того, що вона не бере зарядки. Я тільки що подивився, на виході цієї батареї 0 вольт. Ось це роз'єм, який підключається до самого велосипеда. Тут у нас 0 вольт. І зарядки ця батарея не бере. Зараз ми її розберемо і подивимося, в чому ж тут причина. Розібрав я цю батарею, ось так вона виглядає всередині. Зібрана вона на акумуляторах формату 21700. Акумулятори мені невідомі. Вони ось такій синій ізоляції, ніяких написів на них немає. Під'єднав вимірюваний прилад напруги і побачив, що у нас відсутня взагалі напруга на 11 комірці. Спочатку я подумав, що можливо обірвані дроти, перевірив, все тут з дротами добре. Ось ця 11 комірка у нас, я її позначив. Дріт припаяний з цієї сторони і так само з цієї сторони дріт у нас припаяний. Взяв мультиметр, переміряв, там 0 вольт. Чому вона розрядилась, потрібно зараз буде вияснити. Я розібрав плату БМС, яка тут стоїть. Ось так вона виглядає всередині. Нічого явно згорівшого я не побачив. Можливо, причина і не в БМС платі. Потрібно зараз буде вияснити на 100%, щоб знати, що робити далі. Чи в нас розрядилися ці акумулятори в цій комірці за того, що десь один розрядився і посадив всі остальні, чи в нас розрядила цю комірку плата ПМС. Батарея зібрана не дуже якісно, немає ізоляції картонної на плюсових контактах. Будемо зараз розбиратись. Оглянув я цю БМС-плату, нічого тут не знайшов. На мій погляд, вона мала б працювати. Далі я вирішив розібрати цю комірку і замість цієї комірки Припаяв ось такий один елемент формата 18650. На ньому зараз напруга у нас 4 вольта. Під'єднав плату БМС і побачив, що на виході з'явилась напруга 51,9 вольта. Пробував також під'єднувати лабораторний блок живлення. Зарядка йде, розрядка у нас також працює. Зараз залишу на деякий час все це так і подивимося, якщо буде падати напруга на цьому акумуляторі через декілька годин, значить плата БМС все-таки має якісь проблеми і вона розряджає нас ці акумулятори. Якщо проблем з падінням напруги не буде ніяких, значить проблема була в самих акумуляторах в цій комірці. Я так уважно подивився. Бачите, я як зняв ось цю стрічку, я побачив, що один і другий акумулятор у нас потекли. Тому думаю, що ймовірно проблема була з самими акумуляторами, що ця комірка у нас розрядилась в нуль. Залишив я цю батарею на 2 дні. Сьогодні я прийшов, під'єднав мультиметр і побачив, що напруга залишилась 4 вольта. Значить, наша БМС-плата цю комірку не могла розрядити. Тут просто такі якісні елементи, більш за все, що були якісь проблеми. Можливо, був якийсь саморозряд, не знаю. Я вже вам показував тут два акумулятора, вони потекли. Ось цей і ось цей. Що буду робити далі? Власнику сказав, що бажано перепакувати повністю цю батарею на більш якісь якісніші елементи, але будемо робити простіше. Ми розберемо повністю цю батарею і зберемо назад з тих самих елементів, але збірка в нас буде не 6P, як зараз, а 5P. Гарантію на таку роботу ніхто не дасть, тому що я ж не знаю, як далі будуть себе поводити ті всі акумулятори. Але це все погоджено з клієнтом. Клієнт сказав, робимо так. Тому розбираємо зараз батарею. Почав я розбирати цю батарею, розібрав першу комірку. І що я побачив? Бачите, на стрічці є сліди і на самому акумуляторі він потік.
Є на ньому напруга 4 вольта, але використовувати його більш ніхто не буде. Тільки почав розбирати цю батарею і вже ось такий сюрприз. Взяв прибор, щоб поміряти внутрішній опір UR1035, і побачив, що опір на комірках 15,6 міліома. На вагу вони якісь легенькі, можливо, мені так здається, потрібно буде пізніше взяти вагу, поважити, скільки важить цей один акумулятор. Зараз я розберу, спробую зарядити всі акумулятори, поставити їх десь на добу, подивитися, чи немає ніякого саморозряду, також перевірити, яку видає ємність один цей акумулятор. Розібрав я цю батарею, більш потікших акумуляторів не попадалось. Ці 7 штук відложив окремо, взяв вагу, думаю, поважу, гляну, яка вага. 70 грам важить один акумулятор. Також вибірково взяв за допомогою iMAX, зарядив один акумулятор до 4,2 вольта. Зараз під'єднав електронне навантаження і струмом 1 А ми зараз розрядимо цей акумулятор і подивимося, яка у нас буде ємність. Завершився тест цього акумулятора. Тривав він 2 години 59 хвилин. І ось такий у нас результат. 11,3 Вт, 2998 мА. Розряд я робив до 3 вольт, тому що я не знаю, що це за акумулятори, даташита ніякого немає. Можна було б, звісно, розрядити його до 2,5 вольта, ємність показала б трішки більшу, але я думаю, не набагато. Плати БМС, ось такі китайські, вони в більшості випадків, що мені попадались, спрацьовують в районі 2,8 вольта на комірку, і вони вимикають розряд. Тому ось так. Далі всі акумулятори я зарядив за допомогою iMAX до 4,1 вольта, залишив їх трішки більше, ніж на добу, і зараз вирішив подивитися напругу на кожному з них, чи нема ніде на саморозряда, і почав їх тестувати. Не знаю, що це за акумулятори такі, зняв ізоляцію навіть з одного, ніяких написів тут нема. Будемо вважати, що це у нас Samsung 33G. Ці акумулятори Samsung можна розряджати максимум струмом 2C. Я вирішив ці акумулятори розряджати струмом 6 А, щоб скоріше їх протестувати. Поставив датчик температури на одне електронне навантаження, і можна бачити, що температура у нас 31 градус. Більше 32 градусів температура в мене не піднімалась. Думаю, нічого страшного не буде. Можна таким струмом для тесту один раз розрядити. Зараз розряджаю. Ємність показує в районі 2,7. 2734. Є менша ємність 2660. Це я писав внутрішній опір. Тут 15,6, 15,5, 15,7. Попадаються і 16, 15,9, ось цей. Ось такий внутрішній опір. Зараз тестую всі акумулятори і потім будемо збирати цю батарею назад. Протестовані акумулятори я зачищаю від слідів контактної зварки. Ось так це виглядає за допомогою ось такого гравера. Потім за допомогою ось такого клеєвого пістолета склею їх по 5 штук, приклею ось такий текстоліт і після чого наклею картонну ізоляцію на плюсовий контакт. Ось один з акумуляторів цієї батареї. Бачите, тут в цьому місці була стрічка. Десь сюди припаювали, можливо, дроти до плати БМС і ось так цю ізоляцію пошкодили. Якби ця батарея їздила, вона там би рухалась і з часом би ця ізоляція була пошкоджена ще більше, і це могло б призвести до пожежі. Після того, як все це збираю, у нас виходить ось така комірка. Із цих комірок я збираю батарею. Ось так це зараз у нас виглядає. Ось так виглядає батарея на даному етапі. Зараз я її поставив на зарядку, заряджаю і спостерігаю, що у нас там з комірками. Розбіжність між комірками на даний момент 18 мВ. Зараз зарядимо її на 100% і потім розрядимо струмом в 10 А. Подивимося, що у нас буде робитися По розбіжності між комірками, тому що ці батареї мені попадались, там дуже велика розбіжність, може бути і до 200 мВ, до 300 мВ, і вони свою повну ємність не віддають. Всі ці акумулятори я перебирав, старався зробити так, щоб всі ці комірки були рівномірні по опору і ємності, але, чесно кажучи, щось в мене великі сумніви, що ця батарея буде нормально працювати. Але що маємо, то маємо. Так, заряджаємо на 100% і спробуємо її розрядити. Зарядив я цю батарею на 100%. Зараз ось така в нас напруга 53,8 вольта. Бачите, на першій комірці найбільша в нас напруга. Найменша у нас на п'ятій комірці. На п'ятій і 13. Плата БМС спрацювала, я так думаю, по першій комірці. Була тут завишена напруга і плата БМС вимкнула заряд. Розбіжність між комірками на даний момент 76 мВ. Пише, батарея не дуже в доброму стані. Так як я казав, тут є розбіжність між цими комірками на цих батареях. Зараз під'єднуємо електронне навантаження і струмом 10 А подивимося, яка в нас буде ємність. І подивимося також, яка буде розбіжність між комірками, коли ми розрядимо цю батарею повністю. Підключив я електронне навантаження. Воно показує також напругу 53,8 вольта. Підключив також термодатчик. Поставив сюди ось всередину батареї. Струм 10 А. Розпочинаємо тест. При тесті електронне навантаження стало в захист по перегріву 45 градусів Цельсія там стояло. Батарея тепла. У нас сьогодні на дворі досить жарко і в майстерні в мене також жарко. Батарея нагрілась до температури 45 градусів і тест припинився. Батарея охолола до температури 40 градусів. Зараз на даний момент вже показує 41,6 градуса. Я знову увімкнув електронне навантаження, щоб продовжити наш тест. Біля батареї поставив ось такий вентилятор, щоб він охолоджував трішки нашу батарею і не давав їй перегріватися, щоб ми могли спокійно завершити тест. Зараз на даний момент батарея вже віддала 674 Вт, 13 480 мА.
Тест завершився. Тривав він 1 годину 30 хвилин. Батарея віддала 744,8 Вт, 15131 мА. Напруга виключення тут в мене стоїть 15 вольт. Спеціально поставив таку низьку напругу, щоб плата БМС сама вимкнула батарею. Найбільш просівша комірка — це у нас 13-та, я на ній мультиметром дивився, і в районі 2,7 вольта плата БМС вимикає батарею. І так завершився наш тест. Під'єднав вимірювальний прилад напруги, щоб подивитися, яка розбіжність між комірками. І так як я і казав, в районі 200 мВ розбіжність. Дивіться, 195 показує на даний момент. Ось така напруга на цих комірках. Ці батареї в мене вже були декілька разів в ремонті. Люди приїжджали, казали, що вони нормально не працюють. А не працюють вони по тій причині, що у нас тут стоять ось такі невідомі акумулятори, які ведуть себе по-різному. Я старався їх всі збалансувати по напрузі і відібрати так, щоб кожній комірці вони були однакові, але бачите, нічого в мене не вийшло. Все рівно є дуже велика розбіжність між цими комірками. Я думаю, цей результат теж результат. Ми будемо знати, що не варто більше займатися переробкою таких батарей навіть і знайомим людям, тому що це даремне витрачання часу. Просто людина мене попросила, тому що який варіант? Або взагалі не їздити, або збирати кошти, купивши новий велосипед ще на нову батарею. Ось такі справи. Зараз залишиться все це зібрати і віддати власнику. Кому сподобалось відео, не забуваємо поставити лайк, підписуємося на канал, хто ще не підписався, пишіть свої коментарі, завжди радий їх почитати. Ви 100% знаєте, як потрібно було зробити краще, я з задоволенням почитаю. Всім дякую за увагу, до побачення. Поставив цю батарею на зарядку. І що ми тут бачимо? Що при напрузі 3,8 вольта на комірці у нас розбіжність між комірками 16 мВ. Це найнижчий результат по цій батареї. Далі, коли напруга буде підніматися, 3,9, 4, 4,1 вольта, розбіжність між комірками у нас виросте. Ось така ситуація.